Щоб ваш тепловий насос працював ефективно, його потрібно не тільки правильно підібрати, а й правильно обв'язати. Єдина і правильна схема обв'язки теплових насосів повітря-вода для стандартної системи. Ми маємо зовнішній блок теплового насосу і внутрішній блок теплового насосу. По схемі, по правильній, ми маємо трьохходовий вентиль на подачі, ну його можна і на обратній лінії ставити, який переключає потоки теплоносія на буферну ємність. Вона може бути від 50 до 100 літрів, в залежності від того, якої потужності у вас тепловий насос. І другий поток вона розподіляє на бойлер непрямого нагріву зі змієвиком для нагріву гарячої води. Працює він по пріоритетам, які ви виставляєте. Тепловий насос має датчик в цьому бойлері. Ви виставляєте, яку температуру гарячої води потрібно вам для системи. Він переключає трьохходовий вентиль сюди. Ми спочатку нагріваємо гарячу воду, потім переключаємось на буферну ємність для системи опалення і системи охолодження. Далі в нас є в системі насоси, які розподіляють, наприклад, для стандартного будинку насосна група для теплих підлог, і якщо є в будинку охолодження, на фанкойли. Ми з буферної ємкості беремо напряму теплоносій на подачі наших насосних груп і обратку вертаємо в буферну ємність. У нас має бути розширительний бак системи опалення, і на обв'язки бойлера ми використовуємо бак розширительний для нашої ГВС для компенсації тиску, і стандартна насос рециркуляції у нас заходить в бойлер косвенного нагріву. Ще дуже важливо, яким матеріалом і яким діаметром ви обв'язуєте систему для соблюдення гідравліки на определенну потужність теплового насосу. Оцей діаметр труби, він дуже важливий. Якщо в нас не буде правильного удільного протоку в системі, і ми не будемо певну кількість тепла знімати з нашого конденсатора в тепловому насосі, то і COP теплового насосу буде набагато нижче. Тому, друзі, є одна, не потрібно видумувати паровоз, порадьтесь перед монтажом з фахівцями, і тоді ваше обладнання буде працювати з максимально ефективними показниками. А кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів будь-якої складності, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!